дванадцятого січня народився відомий український скелетоніст, учасник Олімпійських ігор дві тисячі двадцять другого року у Пекіні Владислав Гераскевич. Саме під час Олімпіади в столиці Китаю Гераскевич на увесь світ закликав попередити російський воєнний напад на Україну. Уже з початком широкомасштабного вторгнення Росії Владислав із батьком Михайлом, особистий тренер спортсмена, займаються волонтерством і суспільно-соціальними питаннями. Також Гераскевич-молодший не лишається осторонь від учинків колег і дуже гучно їх коментує. Видання Чемпіон крапка ком крапка ю а зібрав найпотужніші з них. Про Ломаченка. Славетний український спортсмен став слухняним чортеням у руках московського диявола. Про російських спортсменів та загалом про росіян. Російські спортсмени – інструмент пропаганди. Замість того, щоб закликати Росію припинити війну, вони намагаються зробити себе жертвами і переконати у цьому всіх навколо. Російські спортсмени ніколи не відрізнялися високими розумовими здібностями. У голові бавовна. Що ми можемо зробити? Росіяни повинні бути відсторонені від усіх змагань, поки не виплатять репарації. Ми ніколи не забудемо, щонайменше два покоління українців будуть ненавидіти росіян всім серцем. Кожен росіянин винен у цій війні на рівні з керівництвом країни. Решту коментарів Владислава Гераскевича ви зможете прочитати на сайті чемпіон крапка ком крапка ю а. Посилання на статтю ми залишаємо в описі під цим відео. Київ-Баскет здобув перемогу у заключному матчі першого баблу, здолавши у Черкасах господарів Черкаські мавпи. Кияни лідирували майже весь матч, дозволивши супернику єдиний раз наприкінці третьої чверті отримати лідерство. Але в четвертій десятихвилинці гості змогли повернути собі перевагу і за рахунок вирішального ривка виграти матч вісімдесят сім сімдесят два. Київ-Баскет мав значно кращий відсоток реалізації, закинувши сімдесят три відсотки двоочкових та сорок два триочкових. Саме дальні атаки стали головною зброєю команди Володимира Холопова у четвертій чверті. У команді Артема Сліпенчука результативно зіграв квартет стартерів Русол, Лейк, Скіра та Максвелл. Але столична команда грала більш злагоджено і мала ширшу ротацію у трьох матчах цього протистояння, зберігши більше сил на заключну частину третього поєдинку за три дні. Київ-Баскет піднявся на третє місце у турнірній таблиці. Мавпи виграли два з трьох матчів та наразі знаходяться на передостанньому восьмому рядку. Дворазовий чемпіон Європи та дворазовий призер чемпіонату світу, відомий український біатлоніст Андрій Дериземля мобілізований до З С У.
Про це розповів сам екс-біатлоніст, який подав документи для вступу до лав Збройних сил України ще влітку. Я подав документи ще на початку літа, але з огляду на особливості підрозділу, де я служу, та мою бронь від міськради, все затяглося. Довелося писати відмову від броні на мобілізацію, розповів Дериземля. Зазначимо, що біатлоніст минулої осені став першим віце-президентом Федерації біатлону України. Клуб української прем'єр-ліги Олександрія оголосив, що новий наставник Руслан Ротань сформував свій тренерський штаб. До нього увійшли Сергій Кравченко, Володимир Єзерський, Володимир Тименко, Володимир Томіленко та Євген Гресь. Кравченко лише нещодавно завершив кар'єру гравця. Першу частину сезону він відіграв за Чорноморець. Єзерський поєднуватиме роботу в Олександрії з посадою наставника юнацької збірної України. Друзі, нам потрібна ваша підтримка. Дякуємо, що дивитесь наш канал. Не забувайте ставити вподобайки, писати коментарі і ділитися цим відео. Якщо про спорт, то українською.